Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч клубного Кубка світу ФІФА, який відбувався двадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це був, друзі, фінал Рівер Плейт Барселона. Матч відбувається на стадіоні Nissan. три нуль Барселона перемагає, гол Ліонеля Мессі та дубль Луїса Суареса принесли Барселоні перемогу. Ну і відповідно Барселона виграла той клубний кубок світу ФІФА. О, давайте, друзі, про все ми тут з вами будемо там по порядку. Про все це будемо обговорювати. Стартова розстановка, відповідно, номінальних господарів Рівер Плейт Гальярда, головний тренер команди. У воротах Бароверо, Меркадо, Майдана, Альварес, Вайнджоні, Краневітер, Санчес, В'юдес, Панціо, Мора, Аларія. Ось така стартова одинадцятка Рівер Плейта: Мартінес, Дрі, е, Дріуссі та Гонсалес. Трішечки, друзі, пізніше з'являться на футбольному полі у Рівер Плейта. Барселона. Луїс Енріке, головний тренер команди, стартова одинадцятка ось така. У воротах Клаудіо Браво, Жерар Піке, Маскерано, Дані Алвес, Жорді Альба, Іван Ракітіч, Серхіо Бускетс, Андрес Іньєста, Неймар, Луїс Суарес та Ліонель Мессі. Тріо в ділі Барселони. Ну і трішки пізніше вийде Роберто, Вермален та Матьо Барселони. А про сам матч давайте говорити. Барселона заволоділа м'ячем. З перших же хвилин матчу каталонці забрали м'яч в свої ноги. Барселона набагато більше володіла м'ячем, Барселона більше і атакувала. Пригадується момент Мессі! Коли Ліонель Мессі на тринадцятій хвилині матчу опиняється на ударній позиції, пробиває аргентинець, але на місці, на місці ворота Рівер Плейта. Здорово виглядає Барселона. Ну, а відповідно Рівер Плейт, команда намагалася знайти свій шанс на контратаках, але дуже здорово грала Барселона. Барселона Луїса Енріке, ось ця неймовірна Барселона, яка виграла требл у сезоні чотирнадцять п'ятнадцять. Барселона просто неймовірно виглядала. Луїса Енріке. Пригадується момент у Роберта, якщо я не помиляюся, то там Неймар. Хорошу подачу виконав і Роберта. Перепрошую, друзі, не Роберта, Роберта він вийде трішки пізніше. Не Роберта, Альба. Жорді Альба. Саме він, якщо не помиляюсь, там пробивав, але на місці ворота Рівер Плейта. Але Барселона тиснула, тиснула, але не вистачало Барселоні одного. Це гола. Хоча в Рівер Плейт також виникали свої контратаки непогані.
Е, Пригадується удар Ліонеля Мессі зі штрафного на тридцять четвертій хвилині матчу. Лео. Здалося, що закручує м'яч у ворота, і та закрутив там ворота м'яч, але воротар Рівер Плейт на місці. Він врятував свою команду від пропущеного м'яча. Але Барселона продовжує тиснути на ворота суперника. Мессі, Мессі, отримає м'яч, Мессі, Мессі, Ліонель Мессі, тридцять шоста матчу, Лео, Лео, віддає передачу на е, правий фланг, подача, Луїс Суарес головою, скидка, Мессі, удар, Мессі, Мессі, гол! Ліонель Мессі пробиває Лео і забиває третій, перепрошую, забиває гол. Перший м'яч у матчі забиває Ліонель Мессі. Е, перепрошую, друзі, да. Якраз та Ліонель Мессі відкриває рахунок у матчі. Третій забитий гол та Луїс Суарес на шістдесят восьмій хвилині та матчі. Але про це трішки пізніше. Лео Мессі. тридцять шоста хвилина матчу. Барселона. Барселона забиває гол. Шикарна атака. До речі, друзі, перепрошую, Неймар гольову передачу зробив, а не Луїс Суарес. Да, друзі, вибачайте, Неймар. Саме Неймар викрав позицію головою. Неймар робить скидку, і Мессі пробиває, забиває. Тому гольова передача Неймара. А гол Ліонеля Мессі. один нуль Барселона. І, в принципі, Барселона контролювала матч після забитого м'яча. І моменти були, щоб другий м'яч забивати. Ну, перший тайм завершиться. Барселона виграє його один нуль. О, другий тайм, да, ось другий тайм у Барселони, до речі, по перерві у Рівер Плейт дві заміни буде. Мартінес Моро поміняє, а Гонсалес поміняє Панцио. Тобто Гонсалес міняє Панцио, да? Мартінес Моро поміняє. Ну і Барселона, да? сорок дев'ята хвилина матчу. Ну, тут, да, четверта хвилина другого тайму, сорок дев'ята хвилина. Барселона атакує. Серхіо Бускетс. Серхіо Бускетс. Е, неймовірно просто пас від Серхіо Бускетса. Просто шикарна абсолютно атака. І розкішніший пас від Серхіо Бускетса. І чистий вихід у Луїса Суареса. Один на один, там біжить паралельним курсом Неймар. Е, чи віддасть Луїс Суарес на нього передачу? Ні. Він пробиває і забиває гол. Луїс Суарес е, вирішив сам все-таки завершувати атаку, хоча б як на Неймар передачу, да? Міг віддати передачу на Неймара. І воротар, так знаєте, трішки вже став виходити в правий кут, тому що воротар думав також, що віддасть все-таки на Неймар, який вже в порожні ворота буде забивати. А Луїс Суарес так, знаєте, трішки перехитрив тут і воротаря.
Тому що воротар трішки наче вже правіше буде, але Суарес пробив. Ну і дуже прикро для воротаря, тому що м'яч прям поміж ніг пройшов. Він навіть так, знаєте, ногою відбив цей удар, але а, голу все-таки статися. <laughs> Да, забила Барселона два нуль. І після того, як, друзі, рахунок стає вже нуль два, то тут же Барселона включає тотальне володіння м'ячем. Ось пригадується момент. Барселона атакує п'ятдесят, якщо не помиляюся, це була п'ятдесят п'ята хвилина матчу. Неймар, Неймар обігрує одного, Неймар, Неймар обігрує другого суперника, Неймар, третього обіграв, четвертого обіграв Неймар, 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 Неймар! Обіграв майже пів команди <laughs> Рівер Плейта, але його все-таки збиває футболіст Рівер Плейта. Е, ну, не знаю, друзі, суддя пенальті не назначив, хоч, хоча, знаєте, друзі, удар по нозі та був. Ну, знаєте, ну, ось на повторі, так, знаєте, було видно, що все-таки удар по нозі та був. Але Неймар, як же він красиво обіграв одного футболіста Рівер Плейта. Потім другого суперника обіграв. Шикарно. Потім третього пройшов. Четвертого обіграв. Просто неймовірно. Якщо б Неймар би забив би цей би м'яч би, це був би просто якийсь би неймовірний би гол. Але не вдалося. Але було дуже красиво. Було прям неймовірно красиво. Але Барселона заб'є третій, але заб'є не Неймар, заб'є Луїс Суарес. Да, Луїс Суарес заб'є гол, але з передачі Неймара. Але саме з передачі Неймара заб'є Луїс Суарес. шістдесят восьма хвилина матчу. До речі, Мессі цю атаку розпочав, передачу Неймара. Неймар. Шикарний пас бразильця, Луїс Суарес, удар головою і гол. І гол. Таким чином, Ліонель Мессі атаку розпочинає. Неймар на лівому фланзі подача, і Луїс Суарес забиває гол. Ну і ось і тріо Барселони організовує цей м'яч. Шикарний пас Неймара. Шикарний абсолютно пас. І Луїс Суарес так головою пробиває уругваєць, оформляє дубль у даному поєдинку. Ну, Неймар оформляє дубль, але тільки дубль по гольовим передачам. А, в Ривер Плейта був шанс на сімдесят сьомій хвилині матчу, Браво рятував. А от в цілому Барселона контролювала матч, і м'яч, і матч контролювала Барселона. І таким чином Барселона дотримує перевагу до кінця. І Барселона перемагає. Барселона перемагає Рівер Плейт двадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року з рахунком три нуль. Ну і Барселона відповідно перемагає, да, виграє клубний кубок світу ФІФА дві тисячі п'ятнадцять. Виграє абсолютно по ділу, взагалі Барселона Неймовірний просто якийсь п'ятнадцятий рік видала. І Лігу Чемпіонів, да, вони виграли, і Іспанську Ла Лігу, і Кубок Іспанії, і Ла Лігу, тобто требл виграли, да? Ще й клубний Кубок світу ФІФА. Неймовірний рік для Барселони. Просто неймовірний, справді, рік для Барселони. І Барселона і по статистиці була кращою. Ось, друзі, да, і по статистиці Барселона також переграла Рівер Плейт, там м'ячем більше володіла. І моментів було більше, тому абсолютно по ділу. Я вважаю, що Барселона абсолютно по ділу перемагає. Але, в принципі, Рівер Плейт, ну, команда всі сили абсолютно віддала і, в принципі, ну, в принципі, справді також молодці. А тож, пригадали ми цей матч, фінал, клубний кубок світу ФІФА дві тисячі п'ятнадцять, який відбувався двадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Стадіон Nissan, Рівер Плейт, Барселона, три нуль Барселона. Дубль Луїса Суареса та гол Ліонеля Мессі. Принесли Барселоні перемогу, побажаємо Рівер Плейту добра. Барселоні всього також найкращого, також добра. Вам також всього найкращого бажаю. Бережіть найголовніше себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.